Справжня відданість означає постійне жертвування особистим щастям і спокоєм заради інших, не залишаючи місця для відпочинку чи турботи про себе. Проте Біблія говорить у Євангелії від Матвія, розділ 11, вірші з 28 по 30, «Прийдіть до мене, всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірливий серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Ісус каже, що якщо ви втомлені і обтяжені, приходьте до Нього, і Він допоможе вам та подарує спокій. Він лагідний і добрий, і слідування за ним зробить ваше життя легшим і сповненим комфорту. Прийміть цей божественний парадокс відданості. Підписуйтеся на Святі Протиріччя, щоб щодня отримувати натхненні думки менш ніж за хвилину, які змінять ваш погляд на життя швидше, ніж ваша ранкова кава.